Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Сьогодні буде таке розважальне відео. Я не думаю, що воно буде дуже інформативне, але іноді хочеться, знаєте, повтикати в покупочки, запасики, якісь колекції, підбірочки. От сьогодні я вирішила показати вам трішечки книжки, пов'язані з рукоділлям, які в мене є. Я не можу сказати, що в мене така дуже обширна і багата колекція книжок. Я не купувала оці всі гарнюні книжки там з різдвяними дизайнами, там французькі дизайни. На жаль, можливо, я б, от що б я купила від паризьких вишивальниць якісь книжки, від Веронік або щось таке. Але, на жаль, нема в мене таких книжок. Проте в мене є книжки з в основному направленістю на українську вишивку. Я зроблю невеличке включення з того, що в мене зараз зі мною є на дачі, як ви бачите, а потім вставлю ще відео, яке я знімала з своєї книжкової полички вдома, те, що в мене стоїть. Так що можемо подивитися, в мене є отака гарна книжка. Я гадаю, що багато хто, ті, хто цікавився якимось чином вишивкою сорочок українських, то, можливо, ви бачили цю книжку. Є ще традиційна українська вишивка, чи якось вона так називається, тої ж авторки. Але ту я не купувала, там просто під хрестик. А тут мені чим ця книжка була цікава, бо тут є взори під саме вишивку різними швами. От, бачите, тут фоточки такі є. І тут є зразки вишивки для різних регіонів, прямо по елементам розібрано і прямо розібрано, як воно все комбінується, куди його розміщати. Дуже класна така книжка. В мене є ідея вишивки сорочки саме по мотивам, так сказати, цієї книжки. Тобто тут, бачите, можна різні елементи брати, поєднувати. Тут є готові прямо, тут є зразки, які шви поєднуються. От, як вони позначені в книзі, як вони називаються, як вони вишиваються. Тут немає покрокових інструкцій на кожен шов, але це можна, я думаю, знайти або в Ютубі, або подивитися якісь інші книжечки. А тут саме от композиції, як збирається воно в орнамент. От. І тут є прямо готові такі поєднання, що на уставку, тут, бачите, воно навіть по регіонах вказано, там Полтавщина, Слобожанщина. Мені тут дуже подобається одна сорочка з Полтавщини, бо в мене бабця була з Гадяча. <laughs> Мене не полишає думка про те, що треба було б собі щось таке традиційно полтавське втнути. От. Дуже гарна така книжка, але вона така, знаєте, суто специфічна для тих, хто цікавиться традиційними швами. От, мабуть, я заклала, оця мені страшенно подобається, і я бачила на каналі здається, в Надії я бачила отакий візеруночок, вона вишиває. Канал в неї так і називається «Надія». Здається, вона чи з Франківська, чи з Ровно, звідкись з заходу України. Дуже приємний в неї канал, і вона шовком вишиває цю штуку. От. О, оце я закладала, оце мені сподобався цей візеруночок. Можливо, я теж його на щось вишью. От. Ну, тут, знаєте, дуже так докладно роздивлятися цю книжку, мабуть, немає сенсу. Якщо ви нею цікавитесь, то вона <laughs> або у вас вже є, або ви десь її там відсканували. От. Але книжка прикольна, стоїла вона якісь демократичні гроші. Це видавництво КСД. От, вони часто видають такі книжки вишивальні, і першу книжку від цієї авторки, от Book Club UA у них сайт, можна там її було придбати. Я собі її купила, здається, роки з півтора тому і дуже задоволена цією покупкою. А зараз подивимось, що в мене є ще на поличках.
Отже, давайте дивитися колекцію. Це старенька така книжка з орнаментами. Здається, вона чеська або словацька, можливо, польська, з такими типу етноорнаментами. Тут є і стрічкові якісь орнаменти поєднання, є окремі елементики, які можна вишивати на скатертинах, на серветках, можна між собою поєднувати. Є приклади, як його можна розмістити. Є цілі такі комплекти можна робити. Цікава книжка така, я з неї дещо вишивала. Тут є навіть приклади, як шви якісь можна, ну, які тут використовуються, вишивати. Є такі оригінальні якісь орнаменти, є окремі такі, от бачите, зірочки, квіточки, щось таке. Якщо, знаєте, якщо не хочеться вигадувати самому якийсь орнамент, то можна зазирнути в цю книжку і звідси щось підібрати. Вона не складна, є Інструкція, як вишивати у фотках, навіть не знаючи мови, можна розібратися. І от є тут як кутики в серветці оздоблювати. Тобто, ну, така хороша, добротна книга. О, до речі, у вас були такі тетрадки школярик з орнаментами і різними візерунками? От. Тут, ну, велика така добірка сюжетів. Можна вишивати і перевишивати. О, ще один шкалярик. От. Це перша моя книжка така, яку я хотіла сьогодні показати. Друга книжка – це нам привіт із клубу сімейного дозвілля видавництва КСД. Я дуже давній член цього клубу. Я на них давно підписана і купую в них книжки. І вони іноді видають отакі цікаві книжки. Це, здається, перекладна, вона, мабуть, з турецької перекладалась, бо я, здається, бачила турецькі такі книжки по хардангеру. Тут є цілі проекти і показані окремі деталі, яких можна вишивати, показані якісь там ну, прийоми, як саме по вишивці хардангеру, але вона така, знаєте, не для новачків. Тобто, якщо ви знаєтеся на хардангері, то вам буде ця книжка класна, бо в ній є проекти. Я боюся хардангера, <laughs> от, бо там треба вирізати. І ще одна книжка теж від КСД. По цій я взагалі не знаю, буду колись щось вишивати чи ні, але вона просто мені подобається. Це вишивка стрічками. От. Тут є докладні інструкції, які обирати там голки, як підфарбовувати ці стрічки, які треба брати, там ширина, довжина, товщина, який сорт, як робити стібки, як там робити композицію. Ну, тобто все, що вам може знадобитися про вишивку стрічками, є в цій книзі. Оця взагалі-то для початківців, тобто тут докладні є інструкції, як з чого починати. І тут є розбір кожної квітки на деталі, і є цілі проекти, є добірка різних квітів, які можна вишити як окремо, так, коли ви опануєте всі прийоми, можна з них скласти якийсь букет, композицію намалювати. От. І тут для кожної квітки подається схема, подається покрокова інструкція, як її вишивати. Якщо там щось треба там підфарбувати, тут є прописано, як це робити. На кожну квітку можна зробити такий, ну, як зразок, да, по цій книзі. Тут є простіші квітки, оце, мабуть, складніше з нарцисами, є там ромашечки, щось таке, воно буде простіше. Тобто опановуєш, береш і вишиваєш якусь собі квіткову композицію.
Стрічки, чесно скажу, треба брати шовкові, а вони, знаєте, дороговаті. Вони дороговартісні, їх не так просто купити, як звичайні нитки. Тому я нічого ще не пробувала вишивати стрічками. Але книжка є, я її люблю розглядати і, можливо, колись я і до неї візьмусь, можливо, колись. Це в мене книжка від видавництва «Українська вишивка», був такий журнал, і в них була ціла колекція таких окремих книжечок по кольорах. Тут орнаменти всі підібрані у коричневій кольоровій гамі. Ще були там червона, зелена, синя, здається. Я цю книжку купувала, ми були з подружкою у Львові, і я купила її десь у книгарні, як такий, знаєте, своєрідний сувенір. Але вони були не дуже дешеві, ці книжки, і саме тому я не зібрала всю колекцію, а взяла, ну, тільки одну. Я не пам'ятаю, чому я саме коричневу взяла, здається, щось мені якийсь орнамент тут сподобався. Тут є якісь приклади швів, є приклади проєктів, о, листівочка зі Львова тут є. Є якісь приклади проєктів, куди це можна вишити. Непогана така книжечка, теж таки, якщо вам не хочеться морочити голову з орнаментом, можна з такої книжки вишити. Оце одна з моїх улюблених книжок про вишивання. Якщо вам вона трапиться десь, обов'язково купіть. Дуже толкова книга. Бачите, як вона гарно видана. Зважаючи на рік її видання, це 80-й якийсь, бачите, тут навіть у книзі про вишивку не можна було не згадати цитату з Леніна. От. Така була у нас совєтська держава. От, тут є якісь візерунки, тут є приклади орнаментів, як казали, народних республік з різних, тут казахські, там різні. І є докладні з великим таким передмовою, вступним словом, є розповідь про український орнамент, про те, що вишивалося в якому регіоні, які були особливості там по кольорах, по орнаментах, по техніках. І є, ну, бачите, багато тут текста, і є інструкції по швам, якою технікою, яким швом, як вишивати. Ну, можна, в принципі, по фото зрозуміти, як що робити. Я по цій книзі вчилася, можна сказати, вишивати. От мережка тут, як в якому порядку, яка буває, як її там вишивати. Цікава книга, цікава. Не така шикарна, можливо, як зараз видають, але на свій вік вона досить ще навіть і зараз актуальна. Але тут багато, бачите, червоно-чорного брокарівського вишиття, але є і такі от більш традиційні якісь зразки орнаментів, які можна пристосувати там до вишиванки або до якоїсь. От бачите, тут цілий перелік наукової літератури про народне мистецтво. Якщо комусь буде цікаво поглибити знання, тут є з різних регіонів, можна їх там комбінувати, можна обирати якісь інші, можливо, кольорові гами. Я, до речі, з неї брала орнамент вишивати собі подушку шерстю, колись покажу, можливо. От. На вишиванки тут повно різних орнаментів, можна робити все, що хочеш, можна яку хочеш вишиванку вишити. От. Дуже толкова книга, дуже її люблю. Бачите, який гарний в неї фото вишивки на обкладинці. А це ще один <laughs> різновид моїх хобі. Колись у школі я захоплювалася штучними квітами. Я робила квіти, в мене є набір інструментів для цієї справи, і в мене було декілька ксерокопій з книжок, і отаку книжечку я колись собі купила. Я її купила на власні гроші. Тут є викрійки до різних квіточок, є теж поради, як збирати їх в букет, є поради, як підфарбовувати, є якісь там настанови, як краще його збирати. Ну, хороша книжка для тих, хто хоче навчитися робити квіти. Ну, зараз це складнувато буде, але я думаю, що можна і зараз зробити. В мене інструменти є, може припече. Так, це в нас ще одне вітання від клубу сімейного дозвілля. Серія таких книжечок від дизайнера Ірини Нанішвілі. Вони видавали. В мене є дві книжки з цієї серії. Бачите, яка гарна картина. Це перша по картинах відомих художників. Є кілька дизайнів. До речі, оцю картину Боттічеллі, фрагмент, я колись хотіла дуже перебрати в бісер, вишити її бісером. І досі не полишаю цієї думки. От. Це у нас тут прерафаеліти, тобто Альфонс Муха тут є. Ну, тобто якісь цікаві картини, які можна повишивати. Тут непогано подані схеми, все детально можна бачити, тут ключ є, є схема, як складати картину цілісну. Ну, Ван Гог, куди ж без Ван Гога. От, Ван Гог, Мане – це така, знаєте, класика вишивання. Ван Гог, Мане і прерафаеліти, і Муха. Тобто повний набір тут є. Тут є і пейзажі, і портретики, якісь деталі, фрагменти. Хороша книжка, і вона мені дісталася по розпродажу за дуже демократичну ціну. І друга книжка з цієї серії, там, здається, були ще з скатертинами, орнаментом і якась на релігійну тематику. Ті я вже не стала брати, а тут були цікавенькі для мене сюжети, то я взяла їх. Тут, бачите, Греція якась щось зимові якісь пейзажики, щось є таке Більш таке морське, є от такий дизайн, схожий чимось на картину Dimensions, у них є такий схожий дизайн. От, є сільський, є такий більш готичний, тут Прага є, он, бачите, з баштами така цікава. Тут є такий Санторіні, є Нью-Йорк, на різні смаки, під різний інтер'єр можна обрати, що хочеш, то собі і вишиш. Тут, до речі, схожа Венеція є в наборі в Лукаса, здається. Навіть є дизайн під вишивку лонгстічем, можна перевести і вишивати. От. І ця теж за демократичну ціну. Здається, вони комплектом продавалися по дві книжки. Я вже не пам'ятаю, в КСД дуже давно я граюся, так сказати.
І ми знову повертаємося до дачного антуражу, до книжки, яку я показувала вам на початку відео. Як ви могли побачити, <laughs> більшість книжок в мене від КСД. Зрозуміло чому, бо в Україні це таке видавництво, яке дуже активно видавало прикладні книжки. Є дуже цікаве видавництво, яке видає більш етнографічні, такі з дослідженнями, з фотками, але вони шалено дорогі, ті книжки. Одного часу я дуже хотіла купити собі книжку про борщівські вишиванки від Покусинських. Я думаю, ті, хто цікавиться, знову ж таки, народною вишивкою, то, мабуть, знаєте, про яку книжку йде мова. Вона страшенно дорога, але дуже гарна. Але щось в мене не склалося. Коли я хотіла її прямо, <laughs> дістала гроші її придбати, її ніде не було. А на той момент, як вона була, то в мене не було на неї грошей. І отак от ми з нею ще не зустрілися. Але, можливо, десь на вторинному ринку, можливо, я її придбаю. І я періодами продивляюся різні аккаунти в Інстаграмі, там, де старі книжки продають, продивляюся якісь там, можливо, або барахолки, або там обяви якісь, і потихеньку-потихеньку збираю собі книжечки в колекцію. Особливо мене цікавить всяка етнографічна вишивка. Дуже хочу старовинна вишивка козацької старшини, здається, так називається книжка, але я її свого часу пропустила, в неї був не дуже великий наклад, а зараз не можу ніде вихопити. От. І <laughs> різні такі цікаві етнографічні книжки, коли трапляються, я їх з великим задоволенням купую. Сподіваюсь, ви провели час, щось для себе, можливо, придивилися, а можливо, просто послухали мій голос і подивилися на мої книжечки. Бажаю вам всього доброго. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути на лайк. І до зустрічі в наступних відео. Сподіваюсь, це буде рукодільний щоденник наступної неділі.